Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного вітає завзятих книгомандрівників. А ви знаєте, що Європа вже давно готується до Різдва? Гайдай з нами в читацькі святкові мандри. Завітаймо в передріздвяний час до ярмаркової країни зимових див. Куди? До королівства Бельгії. Цікавинки про країну. Бельгія – невеличка держава Північно-Західної Європи. Це країна середньовічних замків, їх тут близько 3000. І за кількістю збережених Бельгія посідає одне із перших місць у світі. А ще Бельгія – країна алмазів і діамантів. У місті Антверпен знаходиться музей діамантів і алмазна біржа. Бельгія належить до кола декількох країн Європи та світу загалом, де немає безпритульних котів і собак. Бельгійці обожнюють комікси, і у них є навіть музей, йому 30 років. Країна славиться дивовижним парком «Європа в мініатюрі». Уявіть, найкрасивіші споруди Європи у зменшеному масштабі. В Бельгії знаходиться Північна Венеція, Брюгге, одне із найгарніших середньовічних міст Європи. Столиця країни Брюссель – це серце Європи, адже тут розмістилися штаб-квартира Ради Європейського Союзу, НАТО і центральна площа міста Гран-Палас у грудні сяє різдвяними вогнями і мерехтить світлом гірлянд, адже настає час зимового дива, одного із найбільших різдвяних ярмарків Європи. Період зимових свят триває у Брюсселі довше, ніж деінде. Перші святкові ялинки з'являються з середини листопада, і країна святкує та виблискує вогнями аж до початку січня. Тут на площі знаходиться пишна ялинка, оздоблена кілометрами гірлянд, а 96-метрова ратуша освітлюється світломузичними шоу. І безліч чудес. Гігантське 55-метрове світляне коло, колесо огляду, кабінки аж до хмар, а ще велика ковзанка для охочих мчатися щодуху серед казкових вогнів.
300 дерев'яних шале чекають гостей зі святковим крамом, ялинкові іграшки, ремісничі вироби і, звісно, солодка смакота. Солодке золото, бельгійський шоколад і знамениті бельгійські хрумкі вафлі із збитими вершками. Країна Бельгія у грудні неймовірно чарівна. Гірлянди, вогні, ялинки, казка зими Бельгії на кожному кроці. Читайте груднево-січневі випуски журналу «Міжнародний туризм», і вони створять для вас європейську різдвяну атмосферу, дива і казок, радощів зими. Європа нині з коронавірусом, але Європа готується до свят. Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного бажає цілому світу веселих і щасливих свят.